Нам потрібен гудзик з великими дірочками і гачок, який пролазить ці дірочки. Перша петля на гачку, далі гачок в дірочку, чіпляємо робочу нитку, витягуємо її і пров'язуємо, як звичайну повітряну петлю разом з петлею, що на гачку. Так, далі повітряна петля. І знову гачок в дірочку і обв'язуємо, таким чином ми обв'язуємо наш гудзик. Чергуємо обв'язку з повітряною петлею. Знову повітряна петля. І далі обв'язуємо. Ось що в мене вийшло з цього боку і з цього боку. По колу так трошки вирівняти оцей краєчок. У мене вийшло навколо отак тридцять дві петлі. По колу обв'язуємо стовпчиками без накиду, заводимо гачок в кожну петельку. Обв'язала по колу стовпчиками без накиду. Ось такий вигляд з цього боку і з цього боку. А тепер в'яжемо одна повітряна петля, далі стовпчик з одним накидом, гачок через одну петлю за дві дужки, в'яжемо стовпчик з одним накидом, повітряна петля, знову стовпчик з накидом і вколюємо гачок в ту ж петлю, що й перший стовпчик. Так, як ми робили на попередньому сімнадцятому занятті. Знову повітряна петля, знову стовпчик з одним накидом в ту саму петлю, що й перший стовпчик. І ми маємо зв'язати із однієї петлі чотири стовпчика з одним накидом і між ними по одній повітряній петлі. Це вже четвертий, повітряна петля. І тепер через одну петлю робимо стовпчик з'єднувальний.
Ось такий ми маємо результат. І далі продовжуємо так само. Повітряна петля і стовпчик із одним накидом. І так по колу ми маємо обійти всі-всі петлі. Я обв'язала навколо, і ось що ми маємо. Така наче квіточка. Якщо у вас тут залишилось невеликий проміжок, то можна на цьому зв'язати якраз ланцюжок з повітряних петель, і він буде слугувати нам як петельку, за яку можна нашу прикрасу повісити.